Діма, привіт. Як пройшла підготовка до гри з Зорею? Чи достатньо було часу на відновлення сил після руху, ну і на вивчення нового суперника?
Так, достатньо було відновлених днів. Один день у нас був вихідний. Після цього були два тренування. Підготовились до Зорею, до Зорі дуже добре. Це дуже важкий суперник, тому що там багато досвідчених гравців. То, тому ми добре готові.
Е, що можеш в цілому сказати про команду «Зоря», які в них є сильні сторони, або за рахунок чого все-таки можна отримати над ними перемогу?
Ну, вони дуже добре пресингують, тому ми можемо цим це використовувати проти них і на контратаках. І ми не будемо відмовлятися від своєї гри, будемо дотримуватися наших установ від тренера.
Е, ти приходив до «Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять як гравець правого флангу оборони. Грав в центрі, зараз граєш зліва в обороні. Як ти зараз себе відчуваєш на цій позиції?
Ну, я стараюсь оптимізуватися до любої позиції, там, де мене тренер хоче ставити, і там, де він мене бачить. І як тренер скаже, так і буде.
Але де тобі більш комфортніше все ж таки грати, як скажеш?
Ну, справа, звісно, да.
І ти знаєш взагалі, як зіграв «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять минулого сезону з «Зорею»?
Чесно, чесно, ні, не пам'ятаю.
Якщо чесно, не дуже приємно, один шість програли. І от тому, як скажеш, зараз в команди є така додаткова мотивація помститися за той матч і все ж таки здобути перемогу.
То я гадаю так, якщо з таким рахунком, то всі хлопці будуть з таким бажанням виходити.
Всі заряджені зараз. Як взагалі настрій? Е, ну, в залежності від змін в команді, змін тренерського штабу, як всі зараз налаштовані перед цією грою?
Ну, всі пристосувались до змін, у всіх позитивний настрій, тому готуємось.
То всі відчувають себе комфортно, класно, так? Ну, бажаємо завтра, звісно, перемоги, будемо вболівати та віримо в команду.
Дякую.